Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся другу частину колаби «Одна база». Якщо ви не дивилися першу, то посиланнячко буде в описі під цим відео. І в чому, власне, друга частина. Ми з дівчатами вирішили, що хочемо забудувати прям всі квартири в цьому уявному сімсівському ЖК і обмінялися сім'ями. Тому я на цьому відео будую квартирку для сім'ї Балакучої, а власне бабусі та її двох онуків-підлітків, один з яких полюбляє комп'ютерні ігри, а інша любить езотерику, гадання і все таке. Я сподіваюся, що в мене вийшло, а ви дивіться і робіть свої висновки, а також обов'язково подивіться, що ж там вийшло в дівчат.
I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth and call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. And things are gonna haunt us.
Юпітер планував цей день кілька місяців. Все мало бути ідеально. Ресторан, джаз, який так любив Ромео, білий костюм, ризотто з білими грибами. Все мало бути ідеально. Ось тільки вже 6:00, вони повинні бути в ресторані через 20 хвилин, а Ромео все ще купається у своїй кімнаті. Ромі, ну скільки можна? Терпець Юпітера урвався. Зачекай. Ромео сидів за столом над якимись паперами і виглядав дуже незадоволеним. Він все ще був одягнений в домашній светр, а його окуляри сповзли на ніс. Зачекати? Зачекати? Обурювався Юпітер. Скільки ще я повинен чекати? Чим ти тут зайнятий взагалі? Він підійшов ближче до столу. Листи?
Пошту розбираєш? Зараз? Це важливо, наполягав Ромео. Важливіше за наше побачення, важливіше за цей вечір, на який я так чекав. То у тебе семінари, то практика, то ти пишеш курсову, то ти займаєшся репетиторством, тому що я не Альфонс, я не збираюся сидіти у тебе на шиї, Астрасе. Юпітер передражнив інтонації свого хлопця. Вперше за місяць у тебе вихідний, і ти вирішив розібрати пошту замість того, щоб нарешті приділити час мені? Юпітер зовсім вийшов із себе і перейшов на гарчання, в яке перетворився його голос щоразу, коли він злився. Це від мого батька, тихо відповів Ромео. Що? Вмить заспокоївся Юпітер. Батько, він вийшов кілька місяців тому, десь дістав мої контакти, почав телефонувати і завалювати листами на електронну пошту, пояснив Ромео. Чому ти мені не сказав? Спитав Юпітер. Не хотів навантажувати тебе своїми проблемами, зітхнув Ромео і втомлено відкинувся на спинку стільця. Я тричі змінював номер телефону, видалив електронну пошту, але він все одно мене знаходить. А зараз ось почав звичайні паперові листи надсилати на замовлення на моє ім'я. Любий, твої проблеми – мої проблеми. І що йому треба від тебе? Спитав Юпітер, перебираючи папери на столі. Вибачається. Говорить, що виправився і хоче знову стати сім'єю. Покидьок! Він вбив мою маму! Він погрожував мені ножем, доки я не сказав, куди вона сховала гроші. Я був зовсім ще малий, я просидів усю ніч на вулиці, весь у маминій крові. В лютому! Про яке прощення він взагалі каже? Ромео почало трясти від спогадів. Юпітер обережно поклав руки йому на плечі і почав розминати їх, намагаючись заспокоїти. Ну, Ромі, все добре. Вже не темно і не страшно. І я поруч. Юпітерові стало трохи соромно за огидну істерику, яку він тут влаштував. До ресторану вони сьогодні точно не підуть. Шкода, звичайно, але не критично.
Знаєш, я зателефоную до ресторану та замовлю доставку. Повечеряємо вдома. Різотто, так? І щось дуже шоколадне на десерт, запропонував Юпітер, і Ромео з усмішкою закинув голову назад, щоб глянути йому в очі. Я тебе кохаю, сказав Ромео. І я тебе, відповів Юпітер. Він вже збирався йти, щоб зателефонувати до ресторану, але за звичкою, засунувши руки в кишені штанів, відчув щось, про що в розпалі розмови майже забув. Знаєш, задумливо почав Юпітер, а що якщо тобі змінити прізвище? Тоді такої людини, як Ромео Дзана, більше не існуватиме, і твоєму татові не буде кому відправляти свої папірці. Змінити прізвище? Перепитав Ромео. Ага. Можу позичити своє, посміхнувся Юпітер і дістав з кишені оксамитову коробочку з обручкою. Станеш моїм чоловіком. <laughs> Боже, Астросе, ти такий ідіот! Розсміявся Ромео. Хоча я мав здогадатися, що ти плануєш щось таке. Ти надягнув смокінг <laughs> і навіть попрасував сорочку. Для цього мав бути вагомий привід. Я не почув відповіді, насупився Юпітер. Так, звісно, я вийду за тебе, поспішив відповісти Ромео. Хіба можуть бути якісь інші варіанти? Іди сюди, я смертельно хочу тебе поцілувати.
I'll never forget your tiny
Отака от чергова історія про пригоди моїх пенсіонних чоловічків. <laughs> Сподіваюся, вам сподобалось. А також сподіваюся, що вам сподобалась квартирка і вона відповідає вайбу родини, про яку розповідала Балакуча у своєму попередньому відео. Сподіваюся, що ви його дивилися. Якщо не дивилися, біжіть терміново, дивіться, бо там така імба, вона такі речі там розумні каже. Кожен має подивитися і послухати. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, не забудьте підписатися на канал. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!
way.